На луцькому ринку офіційно продають посуд, а з-під прилавка приторговують сурогатом. Підприємливого ділка на гарячому спіймали луцькі муніципали. Інцидент переріс у справжнісінький трилер, бо, як виявилося, продавець не з простих громадян. Підробленою горілкою торгував пенсіонер органів УМВС. Можливо, тому на виклик не захотіли їхати ні слідчі, ні поліцейські, ні ДФСники. Правоохоронці на місце події прибули лише через кілька годин після офіційного письмового повідомлення. Подробиці дивіться у сюжеті.
Ось в цьому торговому павільйоні, що на центральному ринку, можна було придбати не лише посуд, а й дешевого алкоголю, простіше кажучи, сурогату. Тепер у робочий час він закритий. Сьогодні під час чергування на ринку муніципали склали адмінпротокол на чоловіка, який, ідучи по території ринку, розпивав алкоголь просто з пляшки. На питання, де придбав горілку, чоловік вказав на контейнер з посудом. Муніципали відправили свою людину і зробили контрольну закупку. Як виявилося, тут дійсно можна придбати горілку, яку продають з-під прилавка. Неподалік торгового кіоску стоїть автомобіль, з якої сурогат носили для продажу.
Під час чергування нами було неодноразово замічено, як невідомий громадянин з автомобіля носить рідину білого кольору і торгує нею. Носить 543 контейнер на ринку центральний. Сьогодні було зловлено нами дві чоловіки, виявлено, які придбали в нього горілку.
Маючи на руках пояснення двох клієнтів, що придбали алкоголь у відомому контейнері, муніципали пішли до продавця, аби прояснити ситуацію і зафіксувати правопорушення. Показувати документи, що посвідчують особу, продавець не захотів. Лише по прибуттю патрульної поліції показав пенсійне посвідчення.
Ну, так було, да. Це пенсійне посвідчення пенсіонера МВС України. Так.
Продавець оперативно замкнув точку і заховався, так і не повідомивши, на кого він працює. В адміністрації ринку дані підприємці муніципалам не надають. Кажуть, тільки через офіційний запит. Хоча зазначають, що кіоск зареєстрований не на горе продавця сурогату, а на його дружину. На питання про те, чи знали, що на території ринку торгують сурогатом, відхрещуються. Кажуть, що вони надають тільки землю в оренду на встановлення металевої конструкції, а те, чим там торгують, то вже не їхня справа.
Запит, повинен бути запит без муніципалу, так? Муніципальна поліція повинна нам дати запит, а ми дамо відповідь.
Ну, це просто зараз займається не тільки муніципальна, а податкова приїхала сюди.
І податкова, всі служби, якісь є претензії чи питання на Ковельську 13, і ми даємо відповідь.
Податкова, так, податкова. Ми розуміємо, так.
Без встановлення особи власника і продавця кіоску не можуть отримати дозвіл на проведення обшуку та вилучення незаконної продукції. Тому зараз біля кіоску залишаються муніципали і варта порядку в очікуванні. Розпитуємо покупця, скільки коштує придбати півлітри алкоголю в кіоску, де продають посуд. Ціна, да, приблизно, ну, порівняні хоча б.
Ну, пляшка 30.
Пляшка 30 гривень, то це недорого є.
Ну, <laughs>
Той факт, що півлітри горілки можна тут придбати за 30 гривень, говорить про її якість. В Головному управлінні муніципальної поліції ситуацію коментують так. Кажуть, що департамент муніципальної поліції може зробити контрольну закупку і вилучити те, що вони закупили. Однак вони не мають права проникати в приміщення і вилучати контрафактні партії. Всі ці дії – повноваження інших структур. Однак, кажуть, на їх усні звернення про виявлення правопорушення всі органи реагували неохоче.
Розголосу через офіційну сторінку у Фейсбуці. До нас почали здійснювати телефонні дзвінки відповідно відповідальні особи з різних структур про те, що вони не можуть виїхати, немає відповідних санкцій, немає відповідних ухвал. На питання і на відповідь про те, що ну, то ми як залишимо реалізацію алкоголю на території міста, тому що ну, є процедурні речі. Тобто ми зразу приїхали, наші інспектори, юрист підготувала, тобто це було все впродовж 15 хвилин. Терміновий лист про те, що ми виявили факт, тому що на усні звернення нам повідомлення не реагують, тобто в нас вже поїхали відповідні листи, от зараз юрист розвозить в податкову, ну, фіскальну службу вже перейменована, також правоохоронні органи, тому що нам пояснили, що без таких заяв діяти вони не можуть, взяти, вилучити, вскрити, тобто припинити це свавілля також не можуть. Ми починали цю роботу, ну, наші інспектори нас чітко попередили про те, що ми цю справу не доведемо до логічного завершення.
Зараз на ринку чергують муніципали та варта порядку. Як і підозрювала начальниця муніципалів, до вечора на місце торгівлі сурогатом так ніхто і не прибув. Судячи з цього факту, можна припустити, що сурогатом з-під прилавка торгує впливовий ділок, який має серйозних покровителів серед правоохоронців або податківців. Марія Петручик, В'ячеслав Марушко для новин на часі.